Всім канал, з вами Арсенал. І сьогодні ми граємо в Роблокс виживи від вбивці. І сьогодні я буду вам показувати новини про нову обнову, походу, яка має вийти. Як ви бачите, я тут вже давно граю, у мене на спині такий нож, який рідкісний такий. Ну, я не знаю, чи це нож, я не знаю, як це назвати. На якого 7% я його нині вибив. І, коротше, ну це типу як sneak peek и я знімав КДТ, я вертаюсь на цей канал опять, і зараз вони у вас появляться на екрані. Підійшло к кінцю, ви були на каналі Арсенал, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім па-па, ви були на каналі Арсенал.